Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо працювати. Три яйці, цукор, десь так склянку. Ну, а хто як хоче, хто скільки хоче, той стільки бере, хто в залежності скільки буде місив. Так.
М?
Камінь зараз почекай. Не пий зимної газованої води, бо буде горло боліти.
Добре, я тільки капечок.
Чайна ложка розпушувача і чайна ложка соди.
То ми тільки замішаємо його і полишимо, щоб воно рушалось, так?
Да. Ну, ставимо, щоб воно постояло. І кружка води мінеральної, мабуть, ще півлії. Розмішуємо.
Ой-ой-ой.
Ого-го. Так. Загрій, тоді пий. Бо сама опасна газована вода.
Добре, все, я кладу на бачок.
Так, і олій.
Отак нехай лежить. Може тобі допомогти?
Ні, а ще менька. Десь так, ложок чотири. Олію. Це високий ящик, добрий такий.
Да, якраз тут хорошо.
О. Ось так.
Давай я все.
Розмішуємо. І знаєте, що ми будемо робити? Не скажу я вам, ну ладно, скажу. Будуть у нас пончики з маком, жарені на олії на плиті.
Знаєш, що я хочу? Я хочу туди цедри дати. Я хочу, щоб воно мандарином пахло.
Я не знаю, у нас мандаринки нема.
Воно ж є.
А, мандаринку ні, та буде гірка мандаринка, то апельсину треба.
Я не знаю.
Давай мені цукор сип, я буду сипати. Те, фу, сіль. Господі Боже, все назвала. Муку. Ще. Так, дві кружки.
Ой. Ой-ой-ой. Дати ще?
Ну, звісно, тут ще мало. Має ж бути тісто густеньке.
Так, зараз замішаю, тоді ми подивимось, скільки ще дати.
Да, так і робимо. Так і робимо. Ти права. Значить, другий раз місиш ти тісто. <laughs>
Добре, будемо пробувати.
Так, ще муки. Бо це мало, да.
Ще? Зараз я сама буду.
Як хочеш.
Десь таке.
Ну, цілу кружку, бо тут мало буде.
А цілу я почула пів.
Цілу, цілу.
Вона то мука просіяна, але
Так воно буде пухкіше.
ще раз пересіяти не мішає. Ось. І зараз замішимо, тісто оставимо, а потім, а потім, а потім я вам скажу, що буде далі потім.
Покажу.
Мак я вже відварила, щоб не був гіркий мак. Той, що ви в пачечках купляєте, бо якщо розважний купляєте, він не гіркий, він добрий, ще муки.
Ще?
Да. О, да, цілий стакан.
Скільки ще стаканчик? Окей.
О. А якщо такий той спачок, то він гіркий дуже часто. Ось. І, щоб він не був гіркий, я ставлю в каструльку, наливаю водою і кип'ячу минут п'ять. От. О, ванільки треба було дати сюди.
О, давай зараз дам. Що, що вже нема?
Ну, давай я вимішу зараз ще з ванількою.
Вона тут, да.
Е, не, я не знаю. Воно вроді там, тому, де всі приправи доці. Бо я сюди вроді не брала. Кипить минут п'ять, тоді зливаю воду, переполоскую той мак два рази і перебиваю блендером або тру макітрі. Ось. Тоді додаю цукор і перемішую, ну, перебиваю. А вже, ні-ні, цілу, цілу, бо то цукор.
Цілу пачку чи це забагато буде?
І тоді, як ви вже його все висипайте.
Пахне так. М. Обожаю.
Перебили, тоді додаю пару ложок манки в ту приправу. І усьо. І виходить гарно. І прекрасно. Начинки багато виходить і смачної. Ось таке діло. Ну, зараз я вимішу тісто. Тоді вже вам покажу. Муки я більше додавати не буду. Ось, вам покажу, яке воно вийшло. Так, тісто я вимісила. Ось таке. Гарненьке, ніжненьке. І зараз ми його оставимо на яку годинку часу, щоб воно постояло. І тоді... <laughs> Ну куди ж ти так наляла через верх? І тоді будемо жарити. Бо його можна вже жарити зразу. Там десять-п'ятнадцять минут оставити і можна жарити. Але я зараз часу не маю. Я оставлю і хай воно собі постоїть. А потім будемо працювати. Так. Як робити, я не роб-, не показувала. По звичайному е, пирожики зробили та й все. Ой, який пекучий. Ой.
Начинки я багато напихаю. Ось. О, бачите. Пирожики вийшли смачні. Я ще жару, то ще всі не пожарила. Ну, вже трохи з'їли. М. М. Але смачно. Ось такі я пирожики нажарила. Та верніше дожарую. М. Кому сподобався рецепт, готуйте. Я замісила то вчора, а нині тільки жару. Бо вчора не встигла, роботи було багато, я не встигла. Потім світло пропало і осталося нежарене. Ось такі діла. Дай на мені чаю.
Угу.
Угу. М. Чай чайок. Молока зараз нема. Мої козенята випивають все. Ось таке діло. Ну нічого, хай п'ють, аби здорові росли. Ось таке діло. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої всім перемоги. Ну, а хто буде готував, всім смачного. До зустрічі в слідуючому відео.